I will never be one of those women who stay silent on the arm of her husband.
Після довгої і знаменної політичної кар'єри першої жінки прем'єр-міністра Великої Британії Марґарет Тетчер померла у віці 87 років.
One's life must matter, Dennis.
Власне, смерть пані Тетчер повертає нас до нещодавнього фільму режисерки Філіди Ллойд «The Iron Lady» або ж «Залізна леді», у якому голлівудська акторка Меріл Стріп зіграла британського прем'єра. Одна з найвідоміших і найвпливовіших жінок ХХ сторіччя Марґарет Тетчер з'явилася на політичних небосхилах буквально нізвідки, зламавши перешкоди класу і статі, змусивши чоловічий світ політики дослухатися до жіночого голосу.
This character is unusual, but
Акторка Меріл Стріп тоді сказала на прем'єрі фільму «Залізна леді»: "Ця постать є незвичною, але що тут є незвичним, це те, у який спосіб у фільмі подається життя цієї постаті.
what's not unusual is the point of view from which the film looks at that life. Her point of view. It's a very subjective look at a very big life, but it is a look back from the waning edge of power.
Це певна точка зору, це досить суб'єктивний погляд на це життя, на це велике життя. Це такий собі погляд назад, погляд на владу з точки зору людини, яка не має жодної влади."
It's a look back at power from the point of view of powerlessness.
Watch your thoughts, for they become words. Watch your words, for they become actions.
«Залізна леді» – це другий фільм режисерки Філіди Ллойд, у якому зіграла акторка Меріл Стріп.
Watch your actions, for they become
Готуючись до цієї ролі, Стріп відвідувала засідання Палати громад британського парламенту з тим, аби побачити британського прем'єра у роботі.
Becomes your
І, власне, Меріл Стріп дістала широке визнання за роль Марґарет Тетчер у цьому фільмі, здобувши 2012 року нагороду «Оскар» за найкращу жіночу роль.
And the Oscar goes to Meryl Streep, the Iron Lady. And the Golden Globe goes to
На додаток Меріл Стріп було відзначено нагородою Golden Globe у тій самій категорії найкращої жіночої ролі і британською нагородою «Бафта» за найкращу головну жіночу роль. Попри доволі різні відгуки про її гру у ролі Марґарет Тетчер, Меріл Стріп дістала серйозного розголосу і популярності, яку порівнюють, власне, з самим початком її кар'єри у 80-ті роки минулого сторіччя.
A new leader.
The rules make it possible to depose a sitting prime minister.
Throw in the towel now. Just won't win, darling.
Your problem is that you haven't got the courage for this fight.